Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. І ви знову на моєму каналі YouTube. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте свої коментарі, ставте лайки. Тим самим ви можете отримати безкоштовну консультацію з будь-якого приводу в моїй клініці, зв'язавшись зі мною в Директі, і потім через мого помічника ви до мене потрапите на консультацію. Сьогоднішня тема, про яку хочеться поговорити, це які є протипокази до операції по збільшенню грудей. Дуже часто приходять дівчата, у яких є заключення УЗД грудей, і там стоїть діагноз мастопатія. Чи є мастопатія протипоказом до збільшення грудей? Давайте розбиратися. Мастопатія може бути дифузною. Що таке дифузна? Тобто по УЗД видно, що є потовщення дольок, є якісь маленькі кісточки. Кісточки – це протоки з рідиною, які трішки потовщились і схожі на такі маленькі кульки. Якщо ці кісточки по декілька міліметрів, це не є протипоказом до мамопластики за допомогою імплантів. Тобто глобально, якщо присутня дифузна мастопатія, це, звісно, недобре. Треба розбиратися з гінекологом в своєму гормональному стані, чи є якісь там перекоси по жіночим гормонам, але в принципі дифузна мастопатія з кістозним компонентом не є протипоказом до збільшення грудей. Другий вид мастопатії більш небезпечний – це вузлова мастопатія. Вона може бути представлена доброякісними утворами, фіброаденомами. Якщо це підтверджено за допомогою УЗД, підтверджено там на огляді, цю фіброаденому можна зробити маленький укольчик, взяти з неї клітинки на аналіз. Якщо там все добре і це фіброаденома, це можна сумістити, зробити збільшення грудей і видалення фіброаденоми. Але якщо вузлова мастопатія підозріла на онкопроцес, тобто на рак молочної залози, в даному випадку це є протипоказом до операції. На цьому етапі треба зупинитися, досліджувати, скажімо так, дообстежити наш утвір, взяти уже товстою голкою клітини, там уже ціла така тканина, трепан-біопсію, і вже по висновку цієї трепан-біопсії зрозуміти, це злоякісна пухлина чи доброякісна пухлина. І в будь-якому випадку краще її вже оперувати онкохірургу, а не пластичному хірургу, для того, щоб дізнатися, чи це злоякісна, чи доброякісна. Якщо вона була доброякісною, Загоюється ранка, і через там буквально 2 місяці можна йти до пластичного хірурга і робити операцію по збільшенню грудей. Якщо це була злоякісна пухлина, треба пройти спеціальне лікування, можливо, там гормональна терапія, чи променева, чи хіміотерапія, а вже після цього через 6 місяців після останнього курсу променевої хіміотерапії проводити вже естетичні операції по реконструкції, по відновленню об'єму молочних залоз. Тому треба розібратись, яка мастопатія саме у вас, дифузна чи вузлова. Що є ще протипоказом до аугментаційної мамопластики за допомогою імплантів? Це будь-які соматичні стани, тобто стани нашого організму, які є декомпенсованими. Тобто, якщо пацієнтка хворіє там на калькульозний холецистит, тобто є камні і це загострення стадія, то наркоз, операція можуть трішки підштовхнути, трішки загострити це все. Якщо є декомпенсований цукровий діабет, це також є протипоказом. Але якщо показники повністю в нормі, наприклад, у мене була там пацієнтка з Німеччини, у неї є цукровий діабет, але всі її показники при цьому, вона контролює цукор, в неї всі показники в нормі, ми провели мамопластику, прекрасний результат, всі задоволені, щасливі і здорові. Тому, якщо є якісь хвороби, які повністю контрольовані, якщо це не якась серцево-судинна патологія, якщо це просто якась там неповна блокада ножки провідної системи серця, це може бути абсолютно нормально під час наркозу, недовготривалого, під час мамопластики. Якщо це декомпенсовані стани, треба лікуватись, потім, коли всі показники будуть в нормі, проводити мамопластику. Тому розмовляйте зі своїм лікарем і чесно розповідайте про всі ті хвороби, які ви перенесли раніше. Друзі, підписуйтесь на мій канал YouTube, я Андрій Якобчук, пластичний хірург. І пам'ятайте, всі, хто підписаний на мене на моєму каналі, можуть зі мною зв'язатися і отримати онлайн чи офлайн консультацію абсолютно безкоштовно. Будьте не тільки красиві, але і здорові.